Самого себе. Ну, є люди такі, які подадуть руку е, допомоги, але ніколи не треба користатися цією рукою допомоги. Бо є такі люди, які просто побачили, що люди тобі допомагають, і вони просто користуються. Але потім та людина, яка викупає цей розклад, ти просто будеш в обломі. От і все. І стидно перед тими людьми просто стає, як, знаєш, от коли тобі людина допомагає, а ти нею користуєшся тою добротою. Ну не знаю, в мене так бувало, типу, що людина допомогла мені, наприклад, а я по-інакше, мені соромно.
А як ти от відчуваєш цей кончинізм, ну, у наркозалежності? От, розкажи якийсь приклад, але от чесний приклад розкажи.
Ось скажу, тако, скажу, от, скажу, от як у мене. Я от відчуваю цей качанізм, таке враження, ніби мені насрало всередину.
В тебе.
От, типа, ніби мені кинуло якийсь груз гноя всередину, і я просто гнию там всередині, і камні, і гірі, і воно мені дає просто мені, типу, якби до, до, додаткову вагу, яка не дає мені рухати.
Приклад, як це було з кончинізмом, розкажи, що сталося. Поділися, не, не морозь.
Ну, конченізм, ну, кончений, блін, не можеш купити, ходиш в порваних шмотках. Слава Богу, що я вже от трохи дав собі нормальні шмотки прикупив, блін. Нічого не порвано, а то постійно тут пів кросовка могло не бути, блін, якісь дири, там ще щось. Ну, неаккуратний був, заморзаний, немитий, волосатий, бородатий, зачуханий.
З дому виносив?
Та з дому виносив, що не виносив. Та там так не було, що виносити.
Дуже все винесено там.
Вже все винесено, що в дев'яносто п'ятому, мені здається.
Ха-ха!
<laughs> Так образно кажуть. Да. Та що я з дому виносив, блядь? Тільки з собою виносив. То що купив, то і виносив, блядь. Там таки міг там закрутки виносити. Мама там накрутить варення, я там міг двадцять банок варення вкрасти, щоб поміняти їх на наркотики. Бо, <laughs> бо золото мамине я би не міг то ніяк винести, бо там каюта вся на замочках. Перестрахувалася, добре, що вона це зробила, що поставила в своїй кімнаті замок. Ну, от така.
Тебе то не рамсить, що від тебе замки ставлять?
Ні, мене не рамсить, це... Типу, колись мене рамсило, а зараз мені взагалі плювати на це все. Таке.